І знову скандал з нашими депутатами Верховної Ради України. Чому собі вони піднімають заробітні плати, будучи доларовими мільйонерами, а простим людям, тим більше тим, хто не працює, вони їх просто знижують. При цьому нагадуємо, що кордони України закриті для виїзду чоловіків, аби ті могли заробляти кошти. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами канал Журналісти Медіакор. І як завжди в студії з вами Олександр Шавлюк, який дуже сильно любить свою державу, а тому розповідає вам про проблеми, які в ній є, не просто для того, щоб про них розповісти, а щоб ми усі разом з вами вирішували ці завдання, які стоять перед нашою державою, не тільки на фронті, а й в тилу. Нагадуємо, що ми виходимо тільки завдяки вам, завдяки вашій благодійній допомозі, яку ви пересилаєте на наші відповідні рахунки. І сказати відверто, для інформаційного агентства вони надзвичайно мізерні. Тому, на превеликий жаль, ми стоїмо на межі банкротства. Бо єдині новини фінансуються від держави або від олігархів, які ви бачите, в яких все дуже добре, нема ніяких проблем. А ті інформаційні агентства, які розказують вам правду, змушені виживати. Більше того, ми не тільки змушені виживати, проти нас ще й порушуються кримінальні справи, про які ми раніше вам розповідали. Тобто усілякими шляхами нас хочуть знищити. А все тому, щоб ви не знали правду і не могли ніяк впливати на внутрішніх ворогів, оскільки наша місія розповідати вам не тільки про те, що твориться за межами країни, а й те, як грабують наш народ всередині. Бо хтось захищає державу на фронті, хтось захищає її інформаційно, а хтось її і досі грабує. Тому наше існування у ваших руках. Або ми й надалі будемо незалежними, або наша діяльність має бути припинена. Бо фінансуватись від держави, отже, потрібно бути як єдині новини, розповідати вам, як у нас все добре, іншими словами брехати, або брати гроші від олігархічних груп і знову таки вам брехати. Але, друзі, це суперечить нашим принципам і взагалі тим засадам, на яких ми створювали інформаційне агентство. Реквізити для перерахування благодійних внесків є, як завжди, в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Так от, поки єдині новини, які фінансуються з державного бюджета та деяких олігархічних груп, розповідають народу України, як все добре, наші депутати тишком-нишком піднімали собі заробітну плату. Причому за військовий стан вони її піднімали вже двічі. Це відкрита інформація, і ви можете легко її перевірити. Але сьогодні не про це. З першого січня дві тисячі двадцять третього року усім непрацюючим громадянам у центрі зайнятості будуть платити так звану допомогу в розмірі не сто п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати, як це було раніше, а на цілих п'ятдесят відсотків менше. Тобто сьогодні люди, які стоять в центрі зайнятості, не можуть стояти там більше дев'яноста днів, тобто три місяці, і отримувати не більше, ніж шість тисяч сімсот гривень. Іншими словами, усім тим, хто не працює і стоїть на обліку в центрі зайнятості, держава своїм законом з першого січня знизила виплати аж на цілих п'ятдесят відсотків. То де ж справедливість? Депутатам-мільйонерам ми піднімаємо заробітні плати, хоча ми вважаємо, що депутати взагалі не мають права ні на які заробітні плати. Зібрались, прийняли закони і до побачення, ви й так доларові мільйонери. Досить грабувати народ. А простим людям, які через безвихідь змушені стояти на обліку в центрі зайнятості, ми знижуємо вихідну допомогу аж на п'ятдесят відсотків. При тому навіть не випускаємо цих людей на деякий час, на місяць, на два, для того, щоб вони могли працювати за кордоном. А що ви думаєте про це усе, дорогі наші глядачі? Обов'язково пишіть свої коментарі, буде цікаво прочитати. Слава Україні! Україна все одно переможе. І доберемося й до них.